Друзі, всім привіт! Весняна погода зустрічає нас у місті Рівне, де й пройде двадцять другий тур української прем'єр-ліги між Вересом та Криворізьким Кривбасом. Наші хлопці вже під'їжджають до стадіону, тож ми підемо їх зустрінемо. А ви поки що підписуйтесь на канал, ставте вподобайку обов'язково. Ми починаємо. Погнали! Віталій Юрійович, добрий день.
Добрий день.
Як настрій?
Все добре, бойовий настрій, команда готується до гри, тому подивимося, як буде все.
Нас цікавить і наших вболівальників Ядома Конаду, який нещодавно прибув у розташування команди, вже почав тренуватись, наскільки я розумію. Як він?
Все нормально, хлопець проходить адаптацію, ми його дивимося, як він тренується. На, на цей час все добре, в нього є великий потенціал, ми будемо його розвивати і хочемо, щоб як найшвидше він вливався в колектив.
А відчувається, що от він не грав десь вісім місяців?
Звісно, звісно, це великий проміжок часу. Ну, у нього є такий, я ж кажу, потенціал, що він швидко все підхватує, що йому кажуть, підказують, хороші дані. Трохи треба мишечної маси набрати, а так все нормально. Хлопець і швидкий, і технічний, так що все добре.
А от я ще чув, що нещодавно у вас були е, швидкісні тести, команда проходила. От хто самий швидкий в команді?
Ви краще у хлопців спитайте.
Добре. Недавно я слышал, вы проходили тесты на скорость.
Угу.
Кто самый быстрый в команде?
Наверное, он.
Санти?
Да. Он защитник, он пробежал три восемьдесят восемь, как я.
А ты сколько? Так же сам.
Так же сам.
То есть прям один в один.
Да. Ну, я лучше, он знает. Это...
Что Санти скажет? Спроси, пожалуйста.
On demande, genre, t'as couru trois quatre-vingt-huit sur les tests.
Besoin, toi, tu penses que t'es plus rapide que moi? Of course, my bro.
Ouais, Nickel.
Very, very, very fast. You know, Flash McQueen.
Flash McQueen.
Флеш Маквін?
<laughs>
Добре, йдемо далі. Хто найшвидший футболіст у команді?
Микитиш.
Артурчик?
Да.
Віть, скажи, хто найшвидший футболіст у команді?
Конечно, я.
Так? Все прийнято.
Э, Витя без мяча.
Я назову трійку.
Трійку? Давай.
Жан Рельпон, Віктор Близниченко і Сантін. Кажуня забив.
Кажуня?
Кажушка.
Кажуня?
Ну, Олешки Кажушка.
Кажуня. Друзі, ось такий вибір наших футболістів. А як вважаєте ви? Пишіть у коментарях, хто найшвидший гравець у команді.
У непрості часи треба дозволити собі відволіктися. Футбол підтримає тебе. Фавбет – офіційний спонсор еф ка Кривбас.
Матч от-от розпочнеться. Фу, хвилювання, як завжди, перед кожним матчем. Сподіваємось на перемогу. Побачимо.
У нас все готове до старту поєдинку. Юрій Вернидуб щойно був на ваших екранах. Тренер робить кілька змін у стартовому складі своєї команди. Давайте після цієї атаки Дмитро Шастал, удар по воротах. Він не забиває на другій хвилині. Класний шанс отримує рівненський Верес. Ну, здавалося, з нічів'я, так?
Нашим гравцям сьогодні буде дуже важко на полі, трибуни забиті. Хитає суперника. Вривання. Можна подавати. Простріл, удар, Брідзо!
Тахновський! Помиляється Кривбас біля власних воріт.
Не можна давати бити, не можна помилятись так. Андрію, Андрій, треба забивати. Ну це був, це був стовідсотковий момент.
Гострий момент, діагональна передача, Кузик у дотик і не закриває дальню стійку.
Ой, арбітр іде дивитись вар.
І зараз рішення Блавацького. Жовта картка скасована, і це буде червона. Так.
Ось так, Верес залишається у меншості наприкінці першого тайму.
Дмитро Шастал біля м'яча, він буде виконувати цю подачу. На ближню стійку і моменти ще у Вереса на останній секунді першого тайму. Ну, на цьому все.
Друзі, футболісти підуть відпочивати, а в мене для вас, як завжди, цікавинка. Не перемикайтесь.
Друзі, знайомтесь, біля мене зараз Максим Єстігнеєв, масажист футбольного клубу «Кривбас». Також мало хто знає, що Максим нещодавно був у збірній. Він також масажист у нашій національній команді, яка вийшла на Євро. Максиме, вітаю вас з цим.
Дуже дякую.
Коли я бачив цей матч по телевізору, стадіон був забит просто солд-аут.
На матчі збірної завжди матч, е, трибуни забиті, тому що майже весь час ми граємо в Польщі, там дуже багато наших українців.
Ну не настільки. Я от вперше бачу, щоб от настільки, як, як у Львові, така атмосфера була, як у Львові.
Ну, ну, так, так, схоже, схоже, так. Тому що дуже багато наших вболівальників там зараз у Польщі. Тому дуже відчували цю підтримку. Наприклад, після гри у Боснії ми приїхали у таке маленьке місто Опалениця, якщо, якщо я не помиляюсь, Опалениця. Дуже маленьке місто, але вже там було багато дітей, багато вболівальників, всі чекали, чекали хлопців на автографи, чекали зробити фото. Дуже приємно, що у будь-якому, у великому місті це зрозуміло, що, але в таких маленьких містах теж багато наших вболівальників. Це дуже приємно.
Переходимо до основного. От сама перемога, вихід на Євро.
Це тяжко, це тяжко так передати. Це якийсь вибух, вибух емоцій. Щасливі, але разом з цим якось спустошення, але емоційне, емоційне, але це, це я, я не знаю, як це передати, це, це треба відчути.
Емоційне, да? Добре.
Заради цього треба жити, працювати, щоб такі емоції, щоб такі емоції відчути.
О, це правильно, це сто відсотків. Що було після матчу у роздягальні?
Ну, це як, як після будь-якої такої гарної перемоги, як завжди. Всі, всі раді, всі обнімаються, всі друг друга поздоровляють, спільне фото, це слова там, тренера Андрія Ніколаєвича, президента.
Ну що ж, одна перемога в нас вже є. Національна збірна на Євро. Будемо вболівати влітку. Ну і бажаємо нам перемоги Кривбасу у цьому сезоні.
Так, так.
Та й в цілому завжди, щоб Кривбас перемагав і займав якомога високі місця.
Тільки Кривбас, тільки перемога.
Тільки Кривбас.
Кривбас попереду, це автогол, друзі. Ай-яй-яй-яй-яй! Як ви бачите, сьогодні трибунки Вереса заряджають на всі сто відсотків, женуть вперед, але цього поки що не вистачає. Луньов! Максим Луньов забиває другий м'яч наприкінці цього матчу. Скажи, емоції від голу.
Емоції? Та ну, це, це як, як сказати, до, дало зрозуміти, що все, гра закінчена.
Ось так завершується наш матч. нуль два. Гарна перемога. Крокуємо далі. Давайте поставимо нашим хлопцям вподобайку. Підпишемось на канал. До зустрічі у наступних випусках.